Доброго дня, малята! Вас вітає дитячий садок «Горобинонька». І з вами сьогодні я, Юлія Валентинівна. Малята, місяць травень вже вповну вступив у свої володіння. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла, надій на добрий урожай та на кращу долю. Та повітря наповнюється дзижчанням бджіл, бо травень славиться буянням квітів і трав, і їм час збирати нектар з квіток. Білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять, перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі, в лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Малята, а чи хочете ви відправитись зі мною на весняну галявину і подивитись, що там зараз роблять комашки? Думаю, що хочете. От і добре. Тоді вирушаємо. Ось ми і на галявині. Подивіться, яка вона гарна і квітуча, тільки щось тут не так. Чи не здається вам, малята, що на ній занадто тихо? О, я зрозуміла, ми не чуємо звуків комашок. Мабуть, вони добре заховалися і чекають, поки ми відгадаємо про них загадки, щоб з'явитись нам на очі. Тоді давайте спробуємо це зробити. Послухайте загадку. Цілий день вона літає, із квіток медок збирає, будем в місті і на селі мед солодкий на столі. Про кого мова в цій загадці, малята? Правильно, про маленьку комашку бджілку. Послухайте, якими звуками відразу наповнився луг. Тут і дзижчання бджіл, і жмелів. О, я бачу, хтось до нас поспішає. Та це ж моя знайома бджілка Флора. Вітаємо тебе, Флора!
Доброго дня! Дуже рада вас бачити.
Флора, ми завітали на цю галявину, бо дуже хочемо дізнатись про життя комашок навесні. Чи не допоможеш ти нам в цьому?
Звичайно, допоможу, бо це дуже важливо знати якомога більше про життя комашок, бо люди і комашки вже багато років живуть поруч.
То розкажи нам.
Добре. Малята, комашки на землі з'явились дуже давно, коли ще люди на ній не жили, а жили велетенські динозаври. Зараз на землі живе безліч видів комашок, і майже нема на землі куточка, де б ми не жили. А чи не хочете ви помандрувати зі мною і подивитись, де і як живуть комашки?
Звичайно, хочемо. Але ми занадто великі і не вміємо так швидко рухатись, як бджоли.
Та нічого, я ж не проста бджілка, а казкова. Зараз я махну на вас своїми крильцями, і ви станете такими ж маленькими, як і я, і ми помандруємо. А мої друзі-бджілки допоможуть нам. А потім ви знову станете великими. То ви згодні?
Звичайно, згодні.
Тоді починаємо нашу подорож. Один, два, три, дорослих маленьких перетвори. А тепер сідайте мені на черевце і відправляємось в подорож. Спочатку ми відправимося до ставочка.
Ось ми біля ставочка. Подивіться, скільки комашок літають на ставочку. Послухайте їх голоси. Ось дзижчать комарі, тихо брязкають крилами бабки, важко гудуть крилами жуки-плавунці. А якщо подивитись на воду, то можна побачити на воді безліч жуків-водомірок. Але під водою теж існує життя. Жук-плавунець хоч і може літати, але робить це зрідка, тільки тоді, коли йому треба знайти поживу. Більшу частину свого життя він проводить у водоймі. Жук-плавунець і жук-водомір – корисні комашки. Вони поїдають шкідливі лічинки комарів, також у воді плавають лічинки комарів і бабок, з яких потім виростають дорослі особі. Всі ви добре знаєте надоїдливе дзижчання комарів. Вони шкідники і завдають багато клопотів людині. Комарі п'ють кров, а місце їх укусу дуже боляче. Тому від них треба триматися якомога подалі і захищатись від їх укусів. А ось бабка – корисна комашка. Вона поїдає багато дрібних комашок, таких як мухи, комарів, які шкідливі для людини. Бабка дуже красива комашка, у неї дві пари великих прозорих крил, вона добре бачить і літає вона найспритніше за всіх комах і може добувати собі їжу навіть у польоті. Ну що, малята, не будемо тут довго затримуватись, бо я чую, як вже голосно задзищали комарі. Відправляємося до лісу. Ось ми і у лісі. Посидимо на листочку, а донизу спускатися не будемо, бо в траві нас можуть очікувати дуже неприємні зустрічі. Подивіться вниз, що ви бачите? Так, правильно, це мурашник. Мурашки в лісі живуть у великих мурашниках. Існує велика кількість видів мурашок. Вони бувають і дуже великі, і зовсім малі. Бувають чорні мурашки, червоні, коричневі, жовті і навіть прозорі. Їх колір залежить від того, де вони мешкають і чим живляться. Мурашки чимось схожі на нас бджілок. Вони також живуть великими колоніями. Мурашки в лісі – це санітари. Вони збирають мертвих комашок собі на їжу. До того ж вони розносять насіння рослин. Мурашки дуже сильні комахи і можуть переносити вантаж, який важче їх у декілька раз. А ось у саду від мурашок шкода. Вони розносять шкідливу комашку попелицю, яка висмоктує поживні речовини з рослин, і від цього вони можуть загинути. Мурашки – хижі комахи. Великі мурахи можуть сильно покусати людину, тому мурах краще обходити і не чіпати їх мурашники.
А тепер заглянемо у сад і подивимось, хто рятує рослини від попелиць. Спробуйте відгадати загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Здогадались? Правильно, це комашка сонечка. Ще на неї кажуть божа корівка, бедрик. Крім того, що сонечко красива комашка, вона ще дуже корисна для саду, бо вона рятує рослини від попелиць, яких розносять мурашки. А тепер відправимось на галявину. Там ми зустрінемо безліч комашок, бо в травні квітне ще багато квітів і дерев. І для нас, бджілок, зараз багато роботи. Ми літаємо з квітки на квітку, збираємо солодкий нектар, пилок і запліднюємо квіти, з яких потім утвориться насіння. Поруч з нами весело працюють волохаті джмелі. На відміну від нас, джмелі живуть у нірках під землею, у мишачих нірках під великими каміннями. А ми, бджілки, живемо у невеличких будиночках, які для нас будували люди. Вони називаються вулики. Або, якщо вуликів нема, можемо оселитись в дуплах дерев. Там ми будуємо з воску соти, куди відкладаємо солодкий нектар, з якого утворюється мед. Іноді ми збираємо дуже багато меду, тоді ми ділимось ним із людьми. Малята, нас і джмелів краще не чіпати, бо ми маємо гостре жало, яким можемо вжалити людину. Але ми ніколи не нападаємо на людей, а тільки захищаємо свої будиночки і мед. Тому ми комашки не шкідливі, а корисні. А ще в траві живе комашка-коник. Вона весело дзищить, утворюючи ці звуки за допомогою тертя лапок. Сам коник не шкідливий і харчується пилком і нектаром квітів, але його лічинки, які він відкладає на дереві, харчуються його корою і руйнують дерева. Але найбільш за все вас може зацікавити життя метеликів. Їх різновид і спосіб життя просто вражає. Метелик може бути одночасно і корисним, і шкідливим. Метелики, як і ми, харчуються нектаром квітів і запилюють квіти пилком. Вони можуть жити від декілька років до декілька днів. Одні метелики можуть пролетіти декілька кілометрів і є мігруючими. Вони долітають до берегів Африки, щоб перезимувати. А гусінь метелика є шкідливою. Вона поїдає листочки і молоді гілочки дерев. Метелики ніколи не живуть в забруднених місцях, а колір забарвлення їх крил вражає. Деякі мають дуже яскраве забарвлення з великими колами, схожими на очі змій. Деякі мають забарвлення весняних квітів, а деякі пристосовуються забарвленням до кольору дерев або взагалі мають прозорі крила. Все це тому, що метелики зовсім не захищені від ворогів. Ось ви вже багато дізнались про комашок, тож давайте пограємо в гру. Гадай, хто заховався за листочком?
Погляньте, малята, хто заховався за цим листочком? Правильно, це метелик. А за цим листочком хто заховався? Правильно, це жучок сонечко. А за цим листочком хто заховався? Правильно, бабка. А за цим листочком хто заховався? Правильно, коник. Молодці, всіх відгадали. Ну що, малята, про комашок можна ще розповідати дуже багато, бо їх існує на землі нескінченна кількість видів. Але вам час повертатись додому, а мені час працювати і збирати нектар з квітів. То зараз я вас перетворю в великих, і ви можете повертатись додому. Один, два, три маленьких у дорослих перетвори.
Дякуємо тобі, бджілка, за цікаву подорож.
Будь ласка, дуже рада, що вам сподобалось і ви дізнались багато корисного про комашок. А тепер до побачення!
До побачення, Флора, до нових зустрічей. І нам час, малята, повертатись додому. На цьому, малята, наше заняття закінчилось. Гадаю, що ви дізнались дуже багато цікавого, корисного про життя комашок. До побачення, до нових зустрічей!